Вандолі Храбчинський з нами це фахівець питань авіації і заступник директора української компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Добрий ранок, спасибі, що прийшли. Вітаємо. Отже, про F-16. Поговоримо. На ці винищувачі F-16, Вони вже на шляху до України. Про це повідомив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен на громадському форумі НАТО. Можемо зараз почути, що він казав. Поки ми говоримо, зараз триває передача літаків f 16 які йдуть із Данії, йдуть із Нідерландів, і ці літаки літатимуть у небі України цього літа. Під Анатолію, підлітний час F-16 до України. Те, що вони в дорозі, ми прекрасно розуміємо, що це може бути розтягнутий процес, і вони ж певно, що не летять, а чи. Як транспортуються літаки, якщо можемо про це говорити? Летітимуть, що ж не летітимуть, летітимуть, звісно, і дуже швидко, і як тільки дозволять кордону, як то кажуть, і вхід у повітряний простір України. Тут питання знов ну, таки, ми бачимо вже що насправді всі терміни підійшли до того, щоб ми отримали ці літаки. Я розумію, що в принципі наші західні партнери вирішили це приурочити до саміту НАТО. Але тим не менш, давайте згадаємо, у нас більшість інженерного складу підготовлено, пілоти підготовлені, аеродроми готові щодо аеродромів. До речі, є активна позиція спілкування щодо створення там аеродромів підземних, там з великими в горах десь хочуть планувати на чому і питають, чому не побудували. Хочу зазначити, що в принципі ми кажемо, що ми за живемо в стані війни, і коли треба готуватися до будь чого і, в принципі, на своєму власному досвіді на початку 2000-х під час перебування в Іраку в Багдаді, коли американці стояли там з місією Ірак Фрідом, достатньо було габіонів військових, тобто, це насипи з... З камінням, з камінням, землею, тобто з піском, і безпосередньо рішитка металева, все. І оце створювалися такі захисти. Тимчасові вони розуміли, що і так треба тут теж саме все готується. Тобто капонір в інший бік рити в землі ви не бачите доцільності? Немає доцільності, тому що є інструменти коригування дій. А ми кажемо про системи протиповітряної оборони, плюс додатково. Знов таки, система протиповітряної оборони буде захищати нас від е балістики, від чогось, що може дуже швидко прилетіти. Від цього іншого ці літаки підіймаються і саме захищають цей же саме аеродром, а решта літаків перебазуються в інше місто. Скажіть. Тому в принципі тут слід зазначити, що є ще аеродроми, які можуть знаходитися не в звичайному для цього середовищі. Розгортується він протягом там півгодини і можна працювати активно з будь-якої точки, де є якісне покриття. Ну, у випадку з 16 Пане Анатолію, а от такі аеродроми захистити від дронів розвідників чи спостерігачів можна яким чином? Я зараз не те, щоб апелюю, але згадую Миргород. до з Миргорода, так, оцих Дніпро. ворожих Дніпро. безпілотників із Дніпра, де вони просто висять і коригують. От захист від ось такого. Давайте, добра мабуть, повернемося до глобального питання. Як з'явилися ці дрони-розвідники? Вони були весь час, насправді, вони були весь час, але їх зараз навала, їх дуже багато. Чому їх дуже багато? Тому що Україна проридила можливості російських РЛС, знищила е, такі РЛС, як Неба М в Криму, е, контейнер, е, Вороніш, який дивився там, в бік е, Чорного моря. Тобто Україна суттєво вплинула на можливості російської радіолокації бачити вглуб території України. А 52 два знищених це теж. І це ми зараз наслідки. Тобто з Росія почала використовувати активно ці розвідувальні дрони. Для того, щоб протидіяти цим дронам, зараз є вже рішення. Є рішення як засобами безконтактного ППО, так то ми кажемо про засоби радіоелектронної боротьби, так і є контактне ППО. Ми бачимо зараз вже відео, коли в Одесі збувають зелекомоторних літаків. Ми бачимо, коли fpv дрони перехоплювачі збивають ці розвідувальні дрони. Статистика повітряних сил, ми бачимо, що є інформація щодо збиття. Насправді рішення є, вони вишукуються, вони знаходяться, але треба зрозуміти, що класичні системи радіолокації, які е, працюють по повітряній повітряної обороні, передбачають е, виявлення повітряних об'єктів на висоті понад 500 метрів, і які великі за розміром, тому що той самий Орлан за розміром як. Лелека, як так лелека, не бипала українське, <рес> як <рес> <рес> тому насправді там є певні фільтри, які відсікають ці цілі, розумієте? І тут ми кажемо про створення нових систем радіолокацій, які дозволять виявлятися. Це. І це теж в Україні розробляється. І це є за рахунок отримання певних допомоги від західних партнерів. Щоправда, слід зауважити, що, наприклад, той самий Ground Master 200 від французів коштує 24 мільйони євро. Українська розробка може коштувати мільйон євро. Це на власному досвіді, може питання. Тут тут велике питання. Ми ми допускаємо, щоб безпілотники годинами, умовно кажучи, висіли над об'єктами і корелювали, да, там, наводили ракети, тому що ми не маємо чим їм протидіяти просто зараз. Це ж питання про реби, та тобто, умовно кажучи, зараз ви як розробники. Засобів радіоелектронної боротьби маєте ну по перше, поле застосування. А по-друге, законодавчу ініціативу, що місцеві ради можуть виділяти гроші на придбання засобів реб. До речі, прийшли, не прийшли чи спостеріг, чи ви відслідкували цю історію? Почали купувати реби громади громади, закуповували риби, закуповували Для громад чи для фронту? Для фронту Зрозумійте, а глобальна проблематика була на лінії фронту в тому, що велика навала російських дронів впіві. Спонукала виробників більше кваліфікуватися на, на задачах е, оперативних, тобто забезпечити лінію фронту засобами радіоелектронної боротьби, які б захистили б військових в окопі або на автомобілі. Е, щодо питання, наприклад, протидії розвідувальним дронам, щодо можливості, наприклад, тих самих же ракет змінювати подмінювати координати, впливати на засоби навігації. Працювалося, але не було тому такої більшої уваги, тому що не було такого виклика в вигляді цих розвідуваних дронів. І коли ми кажемо зараз, тобто є рішення готові. У нас є рішення системи, які навіть на практиці на 20 кілометрах пригничили можливості Арлану. Але тим не менш це треба масштабуватися. І тут слід зауважити, що насправді це вже частина фінансова. Коли ми кажемо, що треба більше фінансів. Чому тому, що треба прогнозованість закупівель? Тому що насправді, от нещодавно, в нас дуже часто підіймають питання: де той мільйон FPV-дронів, Я... І чи ми можемо кажуть, що ми Там, виробляємо що 3, тисячі 3 тисячі в день? Тиждень тому була потреба в пошуку FPV-дронів на складах в Києві 40 тисяч дронів. Лежать. Забирайте. Дайте гроші 에, дайте гроші. Напевно, що нам треба якийсь черговий збір да, для розуміння оголошувати. Ну, Але пане Анатолі, у мене у мене у мене таке питання, знаєте, від фронтів до а, території, які тилові або умовно тилові. Те, що громадам дозволили купувати д, реби для фронту, окей, чи готові, чи є сенс купувати реби в громади, і чи є сенс до прикладу. Зібратися тим людям, які живуть в будинках, в приватних, не знаю, в малоквартирних, в багатоквартирних, і купити РЕБ собі. Чи доцільно взагалі це? Чи є ну, це гарантія, що нічого не пролетить? Ну знов таки, а давайте підходити до цього дуже правильно і розуміти, що кожна така система створює певну проблематику навіть для нас, для тих систем, які працюють на захист України. Наприклад, для ми ж Friendly Fire, розуміємо, що це таке. Тому я думаю, що коли якийсь будинок собі купить на, на, на дах РЕП, який буде коригувати там або подмінювати координати, це не зовсім правильно, тому що мусить бути вибудована єдина система захисту. У нас є позитивне застосування системи покрова, її можна збільшувати і є можливість, наприклад, бізнесу. Фінансувати а, певні а, компанії, які б наповнювали ці системи засобами радіоелектронної боротьби. В принципі, а, тут слід зауважити, що в Україні насправді зараз дуже велика кількість компаній, які виробляють доволі а, потужні речі. А, у нас, а, Ми зараз бачимо, як наші безпілотні авіаційні системи б'ють глибоко на 1800 кілометрів глибини Російської Федерації. Тобто, а, ми кажемо про те, що у нас є. Велика кількість компаній, які спроможні випускати велику кількість якісного озброєння. Ми бачимо інформацію щодо появ, наприклад, наших власних авіабомб. Ми бачимо інформацію, що наш Нептун вже б'є не тільки по Москві, які знаходиться в знаходилась в Чорному морі, а може вдарити вже і по Москві, яка знаходиться безпосередньо в Росії. Тому, в принципі, а тут слід зауважити, що у нас є всі можливості. Але треба а, розуміти, як це все правильно імплементувати. Дякувати, є а, такі платформи, як Брайван, які допомагають об'єднувати розробників, допомагають їм комунікувати з військовими. Але є вже стали компанії, які а, працюють напряму з військовими, які розуміють. Але я постійно згадую, що а, нам не вистачає а, органу, які би, інституції, точніше, яка б, як у американців, є ДАРПА. В Європі є їда. Це система, яка. А, Пропонує інвестує в розробки і пропонує розробку. Тобто, розуміючи аналітику війни, що відбувається на полі бою, пропонує розробити певний девайс, який би а, закривав би окремі потреби. Ми кажемо про аналітику для того, щоб далекоглядно дивитися, розробляти засоби радіоелектронної боротьби, які і наступні 5 років будуть. Тому що, наприклад, те, що росіяни спустились по частотах на ефі-дронах, було відомо на початку року. Що означає спустились по частотах? Змінили їх. Змінили частоти. Ну тобто uh -huh. там певний перелік частот, і вони змінили їх. Тобто, все це, але це треба передбачати, і виробники можуть передбачати, але не можуть до кінця, наприклад, фінансувати деякі свої ренді проекти, тому що або й не фінансують їх за свої рахунок. Про літаки я хочу назад до них повернутись, враховуючи те, що ви казали, про проріджену прорджені РЛС ворожі. І те, з чого ми починали, так як вони до нас прилетять? Прилетять росіяни сьогодні можуть побачити в режимі реального часу, що вони F-16, зайшли у повітряний простір України, чи спорідженою своєю РЛС не можуть тепер. Ну, не забуваємо не тільки про РЛС, а й про роботу. Ну, з супутниками дуже складно у росіян, тому у них і було більше РЛС. Угу. А, щодо отримання інформації, я думаю, безумовно. Наші служби безпеки працюють, але все одно ж до неї, які сповіщають. Окей, -якому а якому. зліт так само, як ми. От, отримують монітори інформацію. За лінь злетіло п'ять тушок. Ми про це знаємо. Вони так само знають, коли там звідкись злетіло. Ну, вони зліються. Давайте будемо відверти, вони знають, але жно. В такі те, що вони знають, це не дозволяє їм протидіяти. Угу. Це головне в керована авіабомба, яка розробляється українськими розвідниками, мала би бути в теорії сумісна з тими літаками, які на які ми чекаємо. Ви контактуєте з тим розробниками, які займаються власне розробкою керованої авіабомби? І що скажете? Чи буде вона пасувати до ф 16 Я не контактую. Давайте будемо відверти. що я не контактую. У нас є інший напрямок роботи по засобах забезпечення лінії фронту озброєнням. Але безумовно, на мій погляд, це, мабуть, було обумовлено можливості використання її безпосередньо на нових літаках, які ми тримаємо. Нужно за які треба не забувати, що більшість літаків старих радянських, які ми експлуатуємо, вже переоснащені для носіння авіабомб американського типу. Ну і це ж працює, я так розумію, в обидві сторони. Якщо наші літаки можна скажімо так. Встановити на них ці кріплення так для скальпів Storm Shadow, то мабуть же на f 16 можна встановити Не так для українських просто. підвісів, ні? Не так зовсім просто, тому що насправді, якщо ми кажемо а, про літак F-16, то він оснащений ракетою Джасомс, яка так. може літати на вісім до 950 км. кілометрів. А, якщо ми кажемо про Storm Shadow скальп, насправді тому, мабуть, Франція пообіцяла нас підсилити міражами. Тому що зараз ми бачимо, що Британія дозволяє нам бити цими ракетами по території Російської Федерації, але тим не менше треба казати про ефективність застосування комплексним підходом, тобто комбінованою атакою. І для того, щоб була комбінова, атака, треба велику кількість літаків підняти сім ракетам. От я якраз про ракети і їх ціну, щоб розуміти тут Нідерланди нам 300 мільйонів на закупівлю боєприпасів для F-16, сказали, виділяють і це на на додачу до тих 150 мільйонів, які вони виділили раніше. 450 мільйонів на закупівлю боєприпасів. Це скільки боєприпасів для F-16? Плюс-мінус хоча б сотні. Там, ну, це безумовно, ні, це безумовно сотні, і тут слід зауважити, які боєприпаси, тому що знов таки, це авіабомби, чи це ракета АІМ 120, які ракета аім 120. А який порядок цін? На... От аім 120, а скільки коштують? Плюс мінус. Я, Plus, минус, точно хоча б. вам не скажу ціну, чесно кажучи. Тобто, я б розумію, у мене є просто одна. Давайте виключно моя відношення до ціни військового. Я рахую по-іншому, тому що, наприклад, не варто це не варто, якщо воно захищає життя. Розумієте? Тут у нас ефективність головне. Ми зараз спускаємося до російських наративів. в Росії. Дуже багато зброї, але вона мене мало ефективна. Вона дешева. Але вона мало ефективна, розумієте? Тому ми кажемо тут. Ми кажемо скоріш за все про ефектив високоефективність, тому що коли ми розробляємо засіб, він мусить виконувати на 100% свої задачі і е, вижити під час бойових дій. Тому що а, використ... випускати дуже багато, але щоб воно а, погано працювало, це не це неправильно. Тому до цін я відношусь дуже спокійно, тому що я розумію, що в будь-якому випадку війна це дорого. Давайте ще про ефективність. Ви одного разу пояснювали, що не петріотом і не Сампті єдиними, коли говориться про протидію балістичним ракетам, можемо додати не таку поширену в медійному полі, не таку впізнавану абревіатуру Тіч да? що це за штука, де ми… Ми її можемо взяти, чому її зараз нам не дали. А чи є вона в тому переліку, який нам анонсували після вчорашньої бесіди в НАТО? Але у нас хвилина. Ми цю систему просили з самого початку повномасштабного вторгнення. Це система роздільного знищення ракет, яка дозволяє нам активно працювати як проти балістики, так і проти ракет, які можуть знаходитися поза атмосферою. І головне, що з цієї системи росіяни перерисовували С-500. Точніше, так тільки технічні характеристики перенесли технологію, точно не перенесли. А де? У кого ми її просили? Сполучний штат і чекаємо. Ми чекаємо на лінії. Ну чекаємо, да. Тобто я думаю, що це, це питання часу. Ми маємо ще 10 секунд. Ви коли зайшли, ви сказали, що говорили з повітряними силами, і ви оптимістичні? Додайте нам цього оптиміст, оптимізму. Я більш ніж впевнений, що отримання літаків. Суттєво посилить наші можливості. Просто треба зрозуміти один важливий факт. Фактор, то що ми довго чекаємо? Дуже заслужне зауваження було від командувача повітряних сил данії Яна Дама, коли він сказав, що ми повинні дуже добре підготуватися щоб дати гідно. Анатолій Храбчинський був з нами часу. Бракує ефірного, але тим не менше вам спасибі за бесіду. Спасибі, що прийшли авіаційні експерти і заступник української компанії директора української компанії, яка виробляє реп.